Тут ви не то задумали. Де тут ще можна насправді? Маюха.
Всім привіт. Вгадайте, де ми? А ми тут.
Чи ви при того прийшли?
<laughs> Всім привіт. Ви не вгадаєте, де ми. Ми в сосновому лісі. Збираємо сосновий опад для нашої лохини. І тут у нас є маслята. З чоловіком гребти сосновий опад, а малиші будуть маслята збирати. Дивіться, які гарненькі. Все, збирайте маслята, шукайте. Угу.
Щось ви взагалі ніфіга не зробили. Маюха, ну
Находку. Яка красота.
А ці ось фотка.
Йому щось сказати.
Ось це ви. Все? Йо, йо.
Чи ти будеш, а я буду гребти.
Треба було брати рукавиці комусь одному. На, Оля, тримай тоді мішок чи що.
Зараз. Чи давай я буду.
Що ти будеш? Така різниця.
Буду.
Да. Можеш коментувати щось, баба.
Тримай тоді, там не дивляться.
Фоткай, ну, документируй. І дід історію попаде.
Не хочу. Тебе гриби ще повиростають між лохиною.
Та я теж думаю, що ще гриби будуть. Так, і все, ще мішочок. А гриби ми куди поскладаємо?
За пазуху.
Ми ж нічого не взяли.
Боже, яка помічниця в бабки.
Ой, клади, клади. Ой, молодець. Молодець. Ой. І Артур молодець. Молодець, помічники мої.
Тільки мама, Оля нічого не допомагає.
Ой, впало, давайте сюди будете складати.
Артур, де тримай телефон, маму заснімеш.
Слухай. Давай.
То мама все знімає, знімає, сама без кадра.
Давай, ще я сюди складаємо. Да. Ай да, збирай. О, рижики тут. Так. Сюди це нам віддільно треба приїхати гриби збирати маслята.
Зараз сяду, таки поїду. Малий спати. Лягати.
Ой, помощники, давай я тут.
Давай, знімай. Ну, це ще треба буде приїхати. Маслючок. Дивіться, який гарний. А ось, дивіться, в цьому вже ще один маслючок. Оце вже старий. Ні, хороший, дивіться. Маслюк. Так. Де їх в траві побачу? Маслюк. А і далі. А ну шукаємо грибочки. Де є грибочки? А ну шукайте. Хто там знайшов? Грибочок знайшов. Молодець. Короче, сюди треба буде отдельно приїхати. Тут уже перейшли. Тут нема що знімати. Ось це побистріше. Де? <laughs> Я не бачу. Ой. Це вже що? Старий. Два. Ну, що хороші. Гарний. Блін. На, Майя, неси. На, Артур.
Так. За мною.
Постав, розгорни.
Вивалюються маленькі. Ще ростуть. Коротше, треба буде в
Розгорни її.
неділю на маслята приїхати і на ризики. Ага. Так, ми вдома. Вже щось летить. Щось летить. Я бачу.
Буде видно. Не буде?
Поки йшли додому, знайшли ще отаких ось здорових маслюків. Коротше, там ще їх багато. Але, ну, треба ходити шукати, а в нас, ну, чоловік має їхати по роботі. За скільки ми? За минут 10 це назбирали ж, правда? Знайшли ще під 5 минут, <laughs> коротше, да, дочка каже, це ми нагребли. Підберезовики, це ж правда, це ж підберезовики знайшли. Це поки ми мішки несли додому, ще по дорозі ще знайшли. Це в нас хто? В інтернеті, ладно, подивлюся. Рижики гарненькі. Вот, зараз зароблю клумбу, посаджу вже нарешті свою журавлину і займуся своїми грибами. Вчора я купила вже кислий торф. Спеціально для лохини. На базарі випадково знайшла. І зараз буду змішати з цим опадом і буду садити. Так, опаду. Ну, тут опад у нас разом з грибницею ми нагребли.
То візьми балія є там здорова там. І вимішай там.
Так що, можливо, в мене на наступний рік тут виростуть ще маслята.
Ах, грибами пахне. От ось оце во біленьке, це ж грибниці. І, можливо, воно буде. Складу. А це перемішаю з цим торфом. Зараз. От. Чи може його таку. Ні, напевно, я таку зроблю. Це розкладу. А торф отак от. Ну, собі перемішається. От. Та геть з грибочком грибницю, коротше, забрали. Тут маслята в мене тут росте. Так, і зараз ще торфом засиплю і сіркою. Закисляємо ще сіркою. О, тут вже треба справді награтися, щоб зробити цю гряду і щоб получилися ягоди. Так. Ну, тепер, мабуть, залити треба водою. І будемо садити нашу журавлину. І, напевно, посередині я ще лохину посажу. На всяк випадок, якщо журавлина не прийметься, то може лохина прийметься. Бо журавлину, якщо що, то потім легше буде, якщо вона справді розростеться, прийметься, то можна буде забрати звідси і зробити ще одну клумбу під журавлину. Я тут автоматично посажу ще лохину і журавлину. От. Там подивимося, хто буде рости. У мене вже помощники. Так, будемо зараз поливати. Артур, туди не треба. Не надо туда.
Так. У мене 5 корчів, треба садити дуже широко. Значить, ми тут посадимо, ще не пропиталося, нашу лохину. Так, а тут посадимо ще одну. Поки розростеться. Сюди ще треба підсипати. Ага, вода не дуже так і впитується. Так. Ну, це буде на пару років. Журавлина і лохина, вони не будуть заважати одна одній. А там, якщо цій сподобається і вона почне рости, то журавлину легше викопати і пересадити на нову клумбу. Що я так кажу, бо людей питаюся, багато кажуть, года два росте, потім починає пропадати ця лохина. Ну і, напевно, так і журавлиною. Це в мене експериментальна буде клумба, то будемо спостерігати. Але я думаю, що все вийде, бо мені допомагали діти <laughs> складати це все. І завдяки їхнім ручкам воно мусить прийнятися. Тому що от я наляла сюди води, а воно, дивіться, бачите, сухе, зверху мокре, а тут ще сухо, зовсім сухо. Це воно поки пропітається, то воно і довго випаровує, видно, воду. Того його і потрібно поливати один-два рази в тиждень при жаркій погоді, а не кожного дня. Якось так. Ой, так, тут у нас бергімон.
То я таку значу. О. А це будемо садити сюди. Посадили ми журавлину, лохину. Подивимося, хто з них прийметься. І зараз будемо мульчувати. Мульчувати ми будемо ось цим самим опадом разом з грибницями. Сподіваюся, в мене ще тут гриби наростуть. <laughs> Отак. Це, щоб не пересихала почва.
Так, ладно, я поїхав.
Ну, так. Якось у нас буде. Наверно, ще треба буде поїхати. Воно тут туди мало буде. Ну, і, наверно, таки буде мало, ще треба буде по опад поїхати. І так засипаємо. Ось така грибниця. Це маслята повиростають на наступний рік. Закрию. І так зараз все це замульчую. На кінець одна частина клумби готова. Тепер мені з грибницями. Вон. І тепер буду тільки що поливати, а вже навесні там вже треба буде добрива якісь додати, підкислювати, щоб воно росло і родило. Тепер ви розумієте, чому ці ягоди такі дорогі. Не кожен може собі дозволити вирощувати їх вдома. Вишні, що цвітуть, я вам вже показувала. А тепер дивіться, це бузок. Капець. Дивіться.
Отак виглядає вже моя грядочка. Посадила я свою лохину. Ще трошки не хватило, ну то не страшно, докупиться. Там посажу брусницю, бо ну от ще стаканчик. І зараз у нас уже нагоне дощ до хати. Ну, в принципі, успіла я посадити і сподіваюсь, буде все добре. Їй сподобається, сонечко буде тут світити в затишному місці, бо все закрито не на сквознякові, і вона буде нас радувати ягодами. Ну, сподіваюся, все вийде. На цьому все. Сподіваюсь, відео було цікаве і усім бажаю гарного вечора, бо це вже вечір. І щоб дощик в кого нема, прийшов до вас і оживив засушену землю. Все, тікаю, бо в мене вже на телефоні краплі. Дощ іде. До зустрічі, до нових зустріч. Чекаю на ваші коментарі і буду рада вашим лайкам.